Тобто ми час від часу любимо порадитися, так? Захотів женитися. Як тобі здається, як вона? І тобі кажуть. Один каже так, другий сяк, третій так. І ти вже взагалі не знаєш, що ти хочеш женитися. І так з кожною дівчиною. Хочеш хату строїти, кличеш одного сусіда другого. Той каже, так будувати, той так, третій так, ти взагалі пропало бажання зовсім будь-як будуватися. Тому Господь каже, в мирі треба жити зі всіма, ні з ким не треба воювати, зі всіма гарно, красиво в мирі. Но це не значить, що всі тобі мають радити, як тобі поступати. Один на тисячу має бути порадник. Бо хтось радить так, от ти зустрічаєшся з дівчиною, ця дівчина подобається другому хлопцю, ти радишся з ним, як вона? О, вона така недобра, недобра, ти її лише він почав з нею дружити. І Біблія така, що деякі, деякі радять собі на користь, деякі радять взагалі з заздростів, спеціально би тобі насолити нарадять, ще й на зло тобі нарадять. То Господь каже, радник один із тисячі. Є така потенційна можливість, що тобі чим більше підрадять, тим більше є успіху, але якби кінцеве слово, то ну, не кожному, напевно, вірити. Ну, я кажу, радником твоїм один з тисячі. Тобто радять тисячу, но пораду приймаєш одного з тисяч. Тобто не кожного. Бо люди можуть зовсім по-різному радити. Ну, я би так їх зв'язав. А взагалі, от, якщо би ви з кимось радилися, кого би вибрали в свої порадники, як ви думаєте? Ісуса. Ну, ну це так, загальне слово Ісуса. Ісус тобі особисто вряд ли щось скаже тільки через Біблію. У Біблії ти можеш не знайти відповідь, чи ця дівчина тобі підходить чи ні, чи будуватися чи ні. Ну це таке, обще таке. А конкретно між людьми ви би кого вибрали порадником? Ну, якщо би ви поламали машину, з ким би ви ся радили? Ну, естественно, то есть, напевно, якщо радитися, то радитися з людиною, яка трошки спеціаліст у цій області. Бо у Сираха, здається, написано, не радься з трусом про війну. Бо якщо труса запитати, чи йти на війну, ну, естественно, що він скаже. Біжи й подальше. Вот, то есть треба радитися з людиною компетентною, з людиною, яка тебе любить, з людиною, яка бажає тобі добра.